Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Легені Європи – саме так називають Білорусь. сорок відсотків її території – це ліси, серед них і легендарний національний парк Біловезька пуща. Саме там живе найбільша тварина Європи – зубр. Та сучасна Білорусь вражає не лише природою. Віднедавна її почали називати Силіконовою долиною Східної Європи, ай ті-гаванню та навіть Гонконгом слов'янського світу. У цій країні вже понад десять років існує спеціальний пільговий режим для розвитку ай ті-сфери – парк високих технологій. За прогнозами, його виторг наступного року може досягати майже півтора мільярда доларів. Цікаво, що поруч із технологіями в Білорусі дуже добре розвинено сільське господарство. Улюблений овоч білорусів, звісно ж, картопля, яку там називають бульбою. Вона й головний інгредієнт національних страв. Загалом у цій країні з картоплі готують більше трьохсот наїдків. І якщо національний продукт білоруси бережуть, то про мову цього не скажеш. За версією ЮНЕСКО, білоруська відноситься до числа вразливих мов. Тривалий час її навіть не визнавали як самостійну, вважали лише діалектом російської. Сьогодні білоруську мову використовують обмежено, здебільшого на побутовому рівні. Однак ця мова ще й має свою унікальну букву. Це «У» нескладова чи «У» коротка. Вона стала своєрідним символом мови. У дві тисячі третьому році їй навіть встановили пам'ятник. Цікаво, що саме білоруська мова є найближчою до української. У нас вісімдесят чотири відсотки спільної лексики. Білорусь все частіше критикують за авторитарний режим. Ось уже двадцять п'ять років там незмінний президент Олександр Лукашенко. Та нещодавно вся увага була прикута не стільки до очільника республіки, як до його молодшого сина, чотирнадцятирічного красеня Миколи. У квітні цього року під час офіційного візиту до Китаю, куди хлопець вирушив разом з батьком, Лукашенко-молодший вразив змінами в своїй зовнішності. Хлопець змужнів, змінив імідж і добряче підріс. Його зріст вже перегнав батьковий та зараз становить майже метр дев'яносто. Білоруси одразу почали гадати, чи не готує Лукашенко собі заміну. Однак президент заспокоїв, таких планів на Миколу у нього немає.